Друзі, ви вже чули, що сказав німецький канцлер Мерц. Всі вже чули і обговорюють сьогодні в усьому світі, навели кіпішу такого, що тепер ми можемо отримувати ракети далекобійні від європейських держав і без обмежень можемо лупашити там хоч по Москві. А, друзі, з одного боку всі радіють, все класно, з іншого боку, довіряти я б не став європейцям на слово. Добре, що це буде підтримка, але це тільки затягне можливість отримання миру, це все тільки затягне, тому що я дуже хотів би, друзі, я дуже хочу, щоб оте все, що придумали зараз європейці, все те, що вони нам сьогодні намагаються нав'язати, воно привело б нас або до перемоги, або до миру. Я двома руками за, двома, трьома руками за, аби так сталося. Але, на жаль, друзі, ми бачимо з вами, скільки років це все продовжується вакханалія, стільки людей знищено, стільки міст знищено, територій захоплено, а віз і нині там, європейський в першу чергу. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Четвертий рік війни вони надумали нам на сьогоднішній день надати дозвіл. Надумали надати, невідомо, чим це ще все закінчиться, але затягне мирний процес до переговорів ще ж не дійшло діло, розумієте? Затягне однозначно. І це мінус велетенський. При тому всьому, друзі, що сьогодні у нас варіантів небагато. У нас сьогодні є поганий варіант і дуже поганий. Доброго варіанту миру немає зовсім. Чому? Тому що перемога, я не знаю, хто говорить за перемогу, я мовчу, тому що, знаєте, це тільки Арестович номер два міг би зараз таке розказувати. Про мир, друзі, ну теж приходиться зараз мовчати. Чому? Тому що мир на таких умовах, які пропонує сьогодні нам і Америка, і Росія в тому числі, погоджуватися, дивлюся, наші не хочуть. Ну, це політична більше тема. Чому вони не хочуть? Добре. Але буде гірше. Кращого варіанту не буде. Якщо зараз ми не погодимося на поганий варіант, нам прийдеться рано чи пізно погоджуватися на дуже поганий варіант. Тому що плану як такового немає. Ніхто не озвучує і навіть немає натяку на те, що є якийсь план, який заставить Росію піти на перемовини на наших умовах. Ну, я не хочу це обговорювати, тому що це бред. Ніхто не піде на сьогоднішній день на наші умови. Те, як ми хочемо, щоб Росія вийшла, вивела свої війська, Путін вивів війська свої з наших територій, ми забрали все, і Крим забрали, і Луганську, і Донецьку область, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Це ні про що абсолютно, тому що якби так було, то ми б це забрали ще до 22-го року, до повномасштабного вторгнення. Ну, у нас і тоді нічого не вийшло, зараз тим більше нічого не вийде. Тому можна говорити що завгодно, але все заходить в такий собі глухий кут. І приходиться надіятися на чудеса. Розумієте, що станеться якесь чудо, і все-таки підпишуть мирну угоду і сядуть за стіл перемовин. Тому що все затягується, затягується, і все гірше і гірше. Краще я не бачу. І тому, знову ж таки, вертаємося до того, що сьогодні озвучили нам європейці, що все буде круто, зараз дозволять нам бити по... Ну, дозволять нам, і що далі? Ну, а скільки тих ракет? Наскільки ми зможемо це робити? В день випускати стільки по дві ракети чи по півтори? Ну, як це буде? Чи по 20? Ніхто ж нічого не каже. Та й ми з вами розуміємо, що в них цих ракет немає такої кількості. На жаль. Ну, якщо у вас якісь інші думки є, будь ласка, пишіть, я з задоволенням послухаю.